Дякуємо факультету економіки, менеджменту і права.
Боря, чуєш, а в тебе є дівчина?
Немає.
А якщо найду?
Веня, її міліція вже два роки шукає, знайти не може. А ти тут такий класний вийшов на сцену і знайшов, да?
Ні, Борь, все, я просто спитав.
Все, давай серйозно, Вень.
Давай тоді уявимо, що в тебе є дівчина. Боря, на що ти їй руку на голову положив?
Веня, все. Модний, а в тебе девушка є?
Ну, походу, да.
Чуєш ти, ну походу, да, вона про це знає?
Ну, походу, ні.
Хлопці, ця розмова, напевно, може тривати вічно. А поки, як ви вже здогадалися, зустрічайте на цій сцені представники факультету ресторанно-готельного та туристичного бізнесу на цій сцені.
Два місяці тому я приїхала на навчання до Києва і з того часу веду щоденник. Сьогодні хотілося б згадати найцікавіші моменти мого студентського життя. День перший. Вийшовши з потягу у Києві, я дізналася, хто такі бомжі і цигани. Але думка про те, що в мене в кишені десять тисяч гривень, гріла мені душу. День другий. Заселення у гуртожиток.
Ого, Вась, диви, яка широка кровать!
Телевізор працює?
О, бо- диви, електрочайник не можна, а є!
Мікрохвильова піч.
А це ж комп'ютер робочий!
Не глючить.
Ого, комната у коменданта, ну пошли в свою!
А от наша кімната була як королева Англії, така ж маленька і стара. День шостий. Закінчилися гроші. Тепер краще розумію бомжів і циган. Але думка про те, що я була у Крістал-Холі, гріла мені душу.
День восьмий. Поки спускалася по ескалатору на метро Арсенальна, встигла прослухати новий альбом Тіматі, розчаруватися та написати кращий. Дякую київському метрополітену за це. День десятий. Інаугурація.
Доброго дня, шановні студенти! Я рада вітати вас на інаугурації факультету Ф Т Т П.
Т З Ф! Т З Ф!
Не звертайте уваги, це старовіри.
День п'ятнадцятий. Вийшла до бімаркету за йогуртом. Повернулася о третій ночі. Зрозуміла, що бомжі і цигани не такі вже й погані люди. День двадцять перший. Пішла на лекцію. Дізналася, що таке Angry Birds. День двадцять четвертий. З дитинства мала потяг до знань, тому не могла дочекатися, коли потраплю до бібліотеки.
Добрий день. Можна взяти книжки?
Так, звичайно. Перепустку, будь ласка. Пім. Пін-код, будь ласка.
Пі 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 Я ввожу число пі до дев'ятисотого знаку.
Чому так довго? Ну, округлюй.
Пі пі пі.
Отож, сітківка ока. Проба Д Н К. Все сходиться. Пішли. Дж, дж, дж. Обережно! Стріла! Піп-піп-піп-піп-піп-піп. Дж. Стріла!
Боже мой.
Тигр! Стріла! Ось чого ви хочете? Я, наприклад, хочу свободи і соціальної справедливості.
Я хочу свою регіональну економіку.
Вибачте, але в нас немає регіональної економіки.
У нас в країні теж немає свободи та соціальної справедливості.
День двадцять восьмий. Отримала стипендію. Егегей, Крістал Холл. День тридцятий. Нарешті завітала до їдальні.
Доброго дня. А можна, будь ласка, слойку з філе?
Її немає.
Та де це бачено, аби в Київському національному торговельно-економічному університеті, де точок громадського харчування більше, ніж в усій Монголії, немає слойки з філе? Ну, дайте тоді булочку з повидлом.
Її теж немає.
Ну, знаєте, ви мене розізлили. Я написав на вас злісну літературну сатиру. Настигла Сирию война, упали башни в С Ш А, пираты топят корабли, повсюду тают ледники, а ты одна на том же месте, моя любимая сосиска в тесте.
День тридцять п'ятий. Прийшла посилка. Мама, ну нащо мені младший братік в Києві? Продала циганам, егегей, Крістал Холл. День сороковий. З дитинства мені не щастило. Думала, прийду в університет, минеться, але ні, мене обрали старостою.
Алло? Так, А п'ятсот тридцять п'ять. Угу, давай. Алло, так, регіональна економіка, А п'ятсот тридцять п'ять, давай. Алло, угу, А п'ятсот тридцять п'ять, муа, цілую. Алло, а, а пар сьогодні не буде, уявляєш, сесію перенесли, біжи готуйся, давай. Алло, А вісімсот сорок три, м, три поверхи добудували, на пари треба частіше ходить. Алло, хто це? Ніна! Ніна, котик помер! Алло! Ацетон тобі в горло!
Старости, у яких life, змінюйте оператора.
День сорок сьомий. Подивилася «Выжить любой ценой». Презирливо розсміялася в телевізор. День п'ятдесят перший. Стала свідком надзвичайної ситуації у корпусі В.
Я не поняла! Оце для кого написано? Вхід тільки для викладачів. Та хоч гранатомет, хочеш щось грабувати, іди через корпус А.
Насправді, приїхавши до Києва, ми помітили багато непотрібних речей. Наприклад, станція метро Дніпро та турнікети у корпусі Д.
Але якщо серйозно, то не кожна птаха долітає до середини Дніпра, і не кожний студент доживає до п'ятого курсу, але ми ті птахи, які зробимо це.
КНТЕУ надає крила!